четвертого лютого містяни прийшли до Успенської церкви в Охтирці, щоб віддати останню шану полеглому захиснику Олексію Сергієнку. Його побратим Ігор Чернов каже, разом навчались у школі номер дев'ять та жили в одному мікрорайоні міста.
Ну, Олексій був у взводі кулеметник, то, звичайно, його обов'язки це були перші, перші його постріли, то, що зброя в нього доставала далі, ніж в інших. В критичних ситуаціях Олексій завжди вів себе розсудливо, зважено, бачив всі плюси, мінуси даної ситуації, і на нього можна було, був як опора.
Володимир Ткаченко згадує, разом з Олексієм несли службу від моменту, коли вийшли боронити Охтирку у дві тисячі двадцять другому році.
Від початку війни разом ми заступали на одні і ті ж позиції. Він як людина був дуже чемною, дуже порядною. Також він був учасником АТО, завжди допомагав іншим. Міг завжди підставити своє плече і допомогти. В даній ситуації він ніколи не задумувався про себе, а в першу чергу думав про своїх побратимів і товаришів.
Ігор Геращенко, командир відділення, у якому служив Олексій Сергієнко, зараз чоловік на лікуванні та говорить, не міг не прийти попрощатися з побратимом. Загиблий завжди намагався приділяти час родині, згадує побратим.
Донька, в якій він душі не чаяв, багато розповідав про неї, якби. Ну, цінив він все сімейне, він за брата клопотався, за матір завжди. Кожен той вже все, список, що купувати, що як доглянуть, все. Їсти наготовить, він насчет цього молодець.
Старший солдат Сергієнко служив кулеметником стрілецького відділення. Загинув двадцять дев'ятого січня в Курській області під час виконання бойового завдання, розповів начальник Охтирського районного центру комплектування Андрій Думчиков. Від Успенського храму центром міста провели поховальний кортеж до центрального кладовища. Поховали Олексія Сергієнка на алеї пам'яті. Йому навік залишиться тридцять чотири роки.
І всі три роки ми були в одному колективі. Перший день, на другий день, як це тут все-все, я в нього був в квартирі. І ми вирішили потім все одно йти далі з ним. Пішли в частину і потім далі, далі, далі. Так трапилось. Вибачаюсь перед вами. Дуже. Льоха був мужиком. Вибач, Льоха. Дякую вам.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.